Статицю, мабуть, треба зрізати, так? Я не знаю. Мабуть, треба зрізати, бо вона, ну, з нею нічого не буде. Вона у мене вперше така, так гарно уродила. Це насіння я виростила. Запізніла лілія. У мене вже всі лілії відцвіли. Це розцвіте. Вийняла ось. Тут у мене цуга була. Мабуть, здохла. Я її в майстерню понесла. Тому що ось забула накрити гортензія. Це безкінечне літо. А ця ще тримається. Цвісти, мабуть, уже не буде. Хоча вона цвіте два рази. На минулорічних пагонах і на цьогорічних. Гінкго білоба я вчора полила. Ровесник мамонта. Ну, не це дерево конкретне. Хочу розсадити армерію. Вона так гарненько тримається у спеку. Ну, поливати все треба. Кизил мій, ось, бачите, також потерпає від спеки. Навіть сніжноягідник, подивіться, який. Пахісандра почала відновлюватися. Думала також, що здохне. Вона зав'яла, хоча я її поливаю, тисик ось погано себе почуває. Там мокренька земелька. Це я пальцем завжди пробую, розриваю трішечки і пробую, промокла земелька чи ні. Тобто я її пролила чи ні. Ось це мені подобається. Стоїть декоративне усе літо. Відцвіло, я не знаю, сибірський ірис чи як він називається. А оці я трошки перелопатила. Тобто позрізала оці такі кінчики. О. Де зрізала, де вишмигнула, як вийшло. Так, ну що, тут у мене була ехінацейка, вже все відцвіла. А молоденька ромашечка з насіння, вона так і не цвіла. Оце де стоїть білий ножичок. Мало води, мало їй води. І ось статиця, ось газанія. Сьогодні, може, якась розкриється, а може і ні. І ось газанія з насіння. Не буду більше вирощувати. І квітка гарна, а ви